Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до е, щотижневої рубрики, яка у нас по середах ввечері про наші внутрішні справи. Тобто, чим займається Банкова, що робить для перемоги? От це і буде перше питання. Що робить Банкова для перемоги? Я, в принципі, не бачу тут перемоги. Тут, навпаки, перед нами якийсь театр. Театр відбувається у нас на очах. Нас затягують у болото, тобто на Росію затягують, на Московію, а перед нами показують якийсь театр. Тобто вони все роблять для того, щоб ми потрапили знову у, е, ну, не знаю, чи вдасться їм у Радянський Союз нас е, загнати, але я зараз вам скажу, прочитаю деякі слова. А можливо, хтось з вас здогадається, хто це сказав. Так, зараз, зараз, зачекайте, щось у мене тут. Гаразд. Треба чітко розуміти, країна, яка не може потрапити на Захід і яка продовжує боротьбу зі Сходом, рано чи пізно повернеться на Схід. Це політична формула. Здогадайтеся, хто це сказав. Відомий журналіст, політик чи політолог, ось, який отримав премію, це вам підказочка. Ось якось так він сказав. І, в принципі, ось воно тут і показує. Тут розхитують. Знаєте, я зразу згадую е, слова е, Зеленського, десь я їх теж запи- записувала. Так, я, якщо я знайду. Надо давить и шатать эту власть. Пам'ятаєте, що казав е, Зеленський, здається, це було в чотирнадцятому році в окупованій Горлівці. Ось це він зараз робить. Шатає. Шатає. Ресурсів у нього достатньо для того, щоб вкладаються. Тобто тут таке враження, вкладаються і затягують нас у болото. Скоріше за все, Зеленський не просто боїться, не тільки Зеленський, дивіться, виходять зараз такі факти, про ті факти, які я говорила ще на початку двадцять другого року, тобто на початку повномасштабного вторгнення. І про Подоляка зараз виходять факти, і Арестович вже давно здувся, як той, як той надувний шарик. Ось, помаленьку все оточення Зеленського здувається. Ось, і м, Хто привів це оточення? Всім і так зрозуміло, тут не будемо говорити. Тепер давайте запитаємо. Ну, тут домовленості. Йдуть домовленості конкретно нас у болото на Московію назад запхати. Ось якось так. Тут, тобто тут не перемоги, нічого немає. Давайте запитаємо, чи вдасться їм. Чи є шанс в Україні з цього болота вирватися? Чи вдасться їм, чи навпаки не вдасться. Зеленський сам випав. Ви знаєте, частково вдасться. Частково все ж таки вдасться. Імператор вийшов, тобто говорить про те, що вже, вже давно про все домовлено. Вони тільки все виконують. Ось, бачите, вже, е, е, карти показують, що частково, ось ці дві карти показують, що частково дійсно Україна таки підпаде під це болото. Частина України. Ну, виглядає, що це ось це перемир'я, чи як воно називається, саміт миру, який відбувається, тобто формула миру в лапках, яка, е, я сподіваюся, ви розумієте, що е, мир, він не принесе насправді спокій. Те, що з Росією попідписують чи не попідписують, все, що подомовляються, ви знаєте, що це не вартує. Не вартує. Ну, гаразд, подивимося. Ой, на жаль, на жаль, мої дорогенькі, це дуже обурить українців. Дуже обурить. І ось я бачу тут, ну, буде. Але це, розумієте, українці, велика частина українців налаштована не просто на перемогу, а на помсту. Ось. І те, що Зеленський пропонує, ось, це може статися десь через сім років. Те, що, сім років. Чому я сказала сім років? сім місяців. Ви знаєте, інколи обмовочка по Фрейду. Ну що ж, запам'ятаємо. Сподіваюся, що не сім років, а що це станеться раніше. Тому що якщо сім років, то це значить Україна може як мінімум, частково перейти до Росії. Вона вже і так є. Ось під Росією. Ось. Не дуже мені це подобається, але дивіться, те все, куди нас несе влада, куди вона так здає, це все робить, так, це буде повстання. Це люди хочуть помсти, люди хочуть перемоги, і повної перемоги, не просто так, і е, помститися. Тобто, тим самим і по тому самому місці. От мене цікавить, збудеться це чи ні. Витягну ще, чи збудеться це. Залежить від, від радників, залежить від того, хто буде керувати країною. Ось, карти і показують, Україна повинна вийти з ролі жертви. Ось, е, Україна повинна відділитися будь-яким шляхом від Росії. Тобто, малороси не можуть а, привести нас до Європи. Малороси можуть нас привести тільки до Росії назад. Ось якось так. Ви знаєте, все рівно частково мені показує, що Україна важко буде підніматися. Туди, куди ми йдемо, на жаль, дуже відти важко буде вийти. Ну, майже неможливо. Це можуть пройти, пройти не просто роки, а десятиліття. Якось так в мене йде. Не просто так ви, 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 виляпалося в мене сім років. Без світу ми нічого. Тобто світ нам повинен і надалі допомагати. І то жвавіше. І то жвавіше. Дивіться, в мене навіть іде таке, що та частина України, яка залишиться не окупована, може таки в Союз, Євросоюз маю на увазі, таки прийти в Євросоюз. Тут будуть заворушення, але це не так швидко. Це не так швидко. Це ще, знаєте, чомусь карти показують час, який буде пізніше. Не теперішній час. Це Україна рано чи пізно, але бачите, все рівно якось, знаєте, вже Україна, коли прийде в Євросоюз, на Захід, так, об'єднатися, це вже буде побита життям Україна. Але ще з якимсь ресурсом. Тобто, в мене таке враження, ви знаєте, залишиться від України тільки половина.
Чи можна цього уникнути? Тому що, ну, половина мені не подобається. Можна, тільки коли помстою, повстанням. Можна. Це тільки коли військовим шляхом. Дорогенькі мої, тільки військовим шляхом. Бачите, можна цього уникнути. По-перше, повинен бути інший лідер. І не нове лицо, будь ласка, не нове лицо. Виберете нове лицо. Я бачу тільки двох. Хто тут може бути? Це Залужний і це колишній. Ось. А, а все інше – це біліберда. Ось якось так. Тут, дивіться, можна оминути здачу територій. Звичайно, з допомогою Заходу, з новим, в першу чергу з новим лідером. З новим лідером буде більш енергійно, буде більше праця буде йти на військових, розумієте? Тут не буде нічого обкрадатися. Все буде йти тільки на військових. Ось військовим, тут має бути інший військовий, тобто інший е, головнокомандуючий, інший верховноголовнокомандуючий. Ось якось так. І тоді можна. Все можна, мої дорогенькі. Тобто шанс в Україні є, В, е, щоб прийшов до влади інший лідер і інший головнокомандуючий. Ось якось так. І тоді все буде. Повірте мені, тоді все буде. Гаразд, на цій прекрасній ноті, ось на цій, завершуємо ми наше відео. Щиро дякую вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Тільки разом до перемоги. Все буде Україна!